Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Андрій Кокотюха. Полювання на золотий кубок. Розділ п'ятнадцятий. Сім однакових листів. Після школи хлопці звично зібралися в бабусиній хаті, де Максим без звичних для нього пустих потякань відразу перейшов до конкретних справ. Дуже добре, що хтось зробив за нас цю роботу. Він показав переписані прізвища. Додамо сюди, як ти й сказав, Толяна Тумановського. Допишемо сюди в кінець списку до біса абетку. Виходить семеро. Це якщо ти справді Завгороднього виключаєш, без варіантів. Тоді так. Треба написати сім листів. Кожному окремий, а зміст один і той самий. Пишемо приблизно так. Я знаю, що тобі потрібно. Золотий кубок у мене, готовий торгуватися. Умови при зустрічі. Що скажеш? Взагалі, коротко і ясно. А що це дасть? Хто прийде в зазначене місце, той і полює за кубком. Ха, то вони всі разом прийдуть, бо захочуть його знайти. Ти диви точно, Максим пошкріб лоба. Ну, ну тоді напишемо так. Дядя Костя отримає золото. Якщо ти знаєш яке, я готовий зустрітися. Якщо лист потрапив до тебе помилкою, викинь. Що скажеш? І що це міняє? Все. Якщо наш адресант не знає ніякого дяді Кості, то і про золото він нічого не розуміє. Просто викине цього ідіотського листа. Навіть якщо вони всі розкажуть один одному, один або двоє з них повинні розуміти натяк. Ключовим словом у нас тут буде дядя Костя, а не золотий кубок. Це може спрацювати, погодився Максим. Тільки замість «я» треба написати «ми». Не треба, похитав головою Максим. Нехай той, кого ми ловимо, думає, що з ним веде гру одна людина. Нам залишається тільки придумати місце зустрічі, одне для всіх. Чи призначити кожному у різний час і різне місце. Так краще. Станції метро найпростіше. Семеро писанів – сім станцій. Ми зможемо вільно та швидко пересуватись з місця на місце. Годиться, кивнув Максим і вімкнув комп'ютер. Кілька хвилин і текст листа готовий. Хлопці поміняли в кожному тільки час та місце, призначаючи зустріч з інтервалом у півгодини. Так і вийшло, що першому, Юрію Боровому з десятого Б, вони назвали платформу на станції метро Лісова о третій дня, а останньому, Толі Тумановському, на платформі станції Театральна о шостій вечора. Станцію Хрещатик вирішили пропустити. Там на платформі стільки народу топчеться, що загубити когось набагато легше, ніж знайти. Так само, як і загубитися.
Потім Білан роздрукував усі сім листів удома на батьківському принтері. Тим часом Черненко купив на пошті сім однакових конвертів. Перед цим вийшла коротка заминка. В Дениса не виявилося грошей. Та Максим спокійно витягнув з кишені червоненьку купюру, тицьнув партнерові в руку, коротко пояснивши. Тато каже, в моєму віці парубок мусить мати мінімальну фінансову самостійність. Ти ба, тільки спромігся видушити з себе Денис, якому власний рідний батько мало що говорив навіть під час їхніх не дуже частих зустрічей. Більше теми грошей вони, не змовляючись, вирішили не торкатися. Коли Денис повернувся з конвертами, хлопці склали листи. Далі, як порадив Максим, лівою рукою акуратно вивели друкованими літерами прізвище кожного адресанта. Лишалося підкинути цю наживку. Нема нічого складного, запевнив товариша Максим. Два листи в десятий А, два в десятий Б, два в одинадцятий Б і в останній в одинадцятий А. Дуже проста математика. Не хочеться, звичайно, світитися з цим уже усім перед очима старших. І я про це, зітхнув Денис. Знати б, де хто живе, по поштових скриньках можна було б розкидати. Чекай, чекай, відмахнувся Максим. Коли фізкультура, в класі нікого немає, зате речі лишаються. Завтра, здається, фізкультура в старших є. Зайти в порожній клас і залишити кожному на парті, здогадався Денис. Іншого варіанта не засвітитися фейсами я не бачу. Правда, ми не знаємо точно, де хто сидить. Теж мені, не спереду ж. По собі знаю, я б у перших рядах не сидів. Просто кинути під якусь з задніх парт. Конверти підписані, їм віддадуть і забудуть. Той, хто не при чому, подумає, що це є чийсь жарт. А той, хто при чому, почитає, подякує і промовчить. Тут інше, на перерві цього не зробиш. Значить, ляснув себе по коліну Максим, будемо по черзі проситися в туалет на уроці. Не зовсім ця ідея лягла Черненкові на душу. Один раз попроситися не можна, а коли два рази засміють. Не любив Денис, коли з нього сміялися, навіть по-дружньому. Тільки нічого не поробиш, запряглися у воза, тягнути треба.